Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Лицар келихів, вам так. Якщо стосується поїздок, переїздок, планування вашого, можливо, очікуєте когось з дороги, близьку кохану людину, то у вас збудеться те, що ви собі забажали. Також гарний день у вас буде для того, щоб налагодити спілкування в родині, вирішити питання якісь сімейні. Тобто сьогодні у вас приємний і благосприятливий день. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Туз пентаклів, вам так. Вам іде така карта достатку, карта нових починань. Можливо, ви, хтось надумав собі розпочати новий проект, розпочати нові справи. І для вас сьогодні це так. Можливо, навіть сьогодні ви зможете отримати якісь фінансові надходження, а можливо, згодом ви отримаєте ще більші. Тому що якщо візьмете свій шанс і реалізуєте, втілите у реальність свою мрію. Тож бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Сонце. Вам так. Сьогодні вас успіх буде чекати у будь-яких починаннях. Проявляйте себе як дитина, з щирим серцем, чистою душею. Втілюйте свої мрії в реальність. Можете діяти як і в соціумі, в особистих стосунках, у стосунках із вашими дітьми, в кого є діточки. Для вас усе буде дуже благосприятливим. Тож, бажаю вам гарного дня. Нагадую всім, що це енергії цього дня. Наступного дня можуть бути інші енергії, але сьогодні на всі три варіанти дуже благосприятливі енергії вийшли, тому бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.